Клювання. Клювання. Дивіться. Ух ти йо! Всім доброго ранку, з вами канал Артур Карпіо. Сьогодні я рибачу з другом Олексієм. Ви його знаєте, ми були на відкритті в Корсунцях. В Доброславі, да, на Пасху були.
Ну да, на пасочку ми їздили.
Жарили м'яско, да? І сьогодні ми йдемо на Корсунці водойму рибачити на карпа, ну, на велику трофейну рибу. А там що буде, ви далі побачите. Корсунці. Красота ляпота, да, Олексія?
Угу.
Ех, піймаємо сьогодні бичка і тараньки, да? І ставрідки.
Або там впало.
Так, друзі, будемо ловити сьогодні на горох зі смаком меда, п'яна кукуруза домашнього виготовлення, на ось такого ось роду попапчики, бойли, клубніка опариш. Що у нас? Робін Ред. Клубніка, попапчики восьмого розміру. Попробуємо ось такий пелець, кисла груша. Гіч атракціон. Это з атрактантом, да, походу?
Діч, діч.
Діч. Ну, друзі, напишіть в коментах, я англійську не знаю. Так, Робін Краб Банан. Ось восьмерочка попапи. Є у нас ось такі баланси, кальмар восьминіг. Да, восьмого розміру. Так, звісно, Вібокарп. Попапчики, які ми тестуємо. Шестерочка, сімерочка та восьмерочка. Ось такі також я тестую. Команда Цитрус. Вони також дуже добре тут працюють. Дякую хлопцям з Луцька. Да, і, звісно, дякую Богдану зі Львова. Так, ось така у мене ароматизатор стрімовська, кислий, короб кис, кислий. Да, кисла груша. Так, що у нас далі? Флуоресцентна, флуоресцентний ось такий розчин Вібокарпа. Да, Льох? Мутняк будемо давати? Зараз я вам покажу, як він працює. Так, дивіться, друзі, вода.
Пробуємо, друзі.
О, дивіться, друзі. О, диви, Льоха, як воно. Диви.
О, оце бомба.
Дивіться, друзі.
Дивіться, дивіться, бомба. Вібокарп. Замовляйте, запитуйте контакт. Бомбезно. Так. Да. Ми сьогодні з Олексієм будемо ловити на флет-монтаж. Будемо використовувати ось такі, да, мікс пелеці фірми Робін. Мікс Белачан. Белачан. Ось такі пелеці.
Мутить щось буде.
Так, а на другі оснастки ми будемо використовувати сипуху там з мастиркою, да, прикормочкою та багато чого іншим. Ось, ось такі кормушечки. Кормушечки. У мене вони сімдесят-вісімдесят грам. Флети, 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 флети. Да. О, вже навіть є з заготовочками. Все, ось такого роду. Що там, сорок-п'ятдесят грам я використовую флети. Дивіться. Так. Ось така фідерна кормушка. Зараз я вам покажу, на які прикормки ми будемо ловити, да, там замішували. Так, друзі, ось фідерна у нас прикормочка. Що ми сюди замішали? Фанатік, амнезія, фідер, флет, метод, пружина, шоколад, слива. Фішку, короб, кукуруза. І ще ось така флагманська. У нас залишилось там пів пачки. Велика риба, халва. Все, додали кукурузки, водички з водойми. Будемо ловити. У нас сьогодні що, флет-фідер проти фідера, да?
Да.
Олексій, твої прогнози.
Ну, побачимо, ми ставки на флет.
Хто отримає верх? Яка оснастка?
На флет хочу вообще поймати, тому що більше на нього.
Все.
На фідер.
Олексій робить ставки на флет. А я буду пробувати мастирку з флетом і мастирку з фідером. Я гадаю, що флет, е, фідер переможе. Так, Олексій ловить на фідерну оснастку, довжина поводка, да, сантиметрів п'ятдесят.
Да, і дві горошинки пробуємо.
Ось така
Будемо пробувати на дві горошинки.
насадочка. Все, флет ми закинули з пеліцами і зробили свою ноу-хау дідовську мастирочку. Друзі, забили прикормочку. У мене ось така кормушечка сімдесят грам з зацепиком. Якщо з'явиться вітерочок, ось такий поводочок. Скільки? Ну, сантиметрів сорок-п'ятдесят. І ось такий крючочок. Тонесенький гамакацу. Що ми удінемо? Олексій удів дві горошини, а я, мабуть, одну кукурузку і одну горошину.
Так, і одну кукурузку. Я розпочну з п'яної кукурузи. Вона в мене маринувалась цілий місяць. Спецзаказ. Так, єсть. Ось, дивіться, друзі, ось така презентація. Смакота, сам би з'їв. Так, все, закидуємо. Олексій закинув свої дві вудки. Так, вудилище флагман River три дев'яносто. Мої катушечки, хібої п'ятитисячка. З байтранером, тому що тут у нас є велика риба. Так, закидуємо наше вудилище. Бачите, що гуляє мальок. Вчора тут проводили другий етап з поплавочного, поплавочної риболовлі серед дітей. Так, це у нас ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Все тоді.
Воно п'ятно ото траву.
А чо, фідер з краю, а флет туди.
Та ні, це якраз вона.
Ні, а фідер лівіє. Фідер ж.
Я думав, ти будеш брати на ото бур'ян, поняв?
Фідер. А я шоптую на эту. Так, робимо натяжечку. Включаємо байтранер. Все. Гарної риболовлі. Ставте лайкоси, коментуйте. Так, друзі. <clears throat> Заряджаємо другу оснастку, флет сорок, сорок грам.
Я одразу Мирослав.
Все, пелиці настоялися. Дивіться, яка красота. Ех, бомба.
Присяду просто.
Що ми придумали з Олексієм? Дивіться, забиваємо пелиці, а зверху будемо мастирочку. Тобто робити двойний шар. Так, таке також практикує, ви бачили, вібокарп, пелиці, а зверху сипуха. Все. Так. Йдемо далі. Беремо мастирочку. Дивіться, Олексій сварив мастирочку. Кому потрібен заказ, звертайтесь до нього. Дивіться, яка мастирка. Божественна та царська. О! І все.
Так, я думаю, на волос, може, тут мені сніговичок зробити? Як думаєш, Льох, в мене є он запас?
Ну, кукурузину одну набить ще піди.
Я майду, типу, сейчас что-то придумаем.
Підбий кукурудзу. Кукурузку зверху оце каша тут там буде.
Так, зараз что-то придумаем. Или вот этого, кислу грушу.
Да ні, попробуй вже таку чисту. Чисту.
Друзі, доцепимо ось таку, ось такий пелець.
Ну що, запах дасть?
Асід пір, кисла груша з атрактантом вісім міліметрів. Дивіться, такі продаються у флагмані. Друзі, дивіться, зробили сніговичок.
Були в Олександровку там.
Вставляємо. Довжина поводочка, не знаю, сантим п'ятнадцять. Вставляємо крючочок, мастирочку. І зараз ми попшикаємо. Так. Щоб не пачкати нам це все. О! Все, єсть. Дивіться, друзі. Бомба. Флет. Це вже метод флет.
Ну да.
По-дідовськи, да, на мастирочку.
Конечно.
І закидаємо. Друзі, закинули ми вудилища. Ось наші крісла. Ми зараз сховалися в тіні від очерету. Йдемте, я вам покажу. Так, ми з Олексієм закинули по одній фідерній оснастки, класичні, патерностер, і по одному флету. Корсунці. Да, у нас сьогодні яке? шосте сьоме вересня. Корсунці дві тисячі двадцять п'ять. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал Артур Карпіо. Дивіться, що буде далі. Наклоняй. Все. Отхожу.
Пів дванадцятої, одна подача була у Олексія. Зійшов. Перший сход, да, перше, перше клювання, перший сход. Так, у Олексія набор іде, флагман. Магнум, тріаль. Да, фід, тяжкий фідер, сто п'ятдесят тест. Ловимо. Вийшло сонце. Чекаємо на клювання, а ми йдемо ховатися до зонта. Зі спека, але дякуємо адміністрації Корсунцям. Дивіться, Олексій вже спрятався в тіньочки, довольний. Чудові зонти. Тут сколько? три на три или чотири на чотири даже, да? Раз, два, три. Ну, три з половиною. Дивіться, ми в тіньочки, там спека.
Отлично.
Чекаємо на коропову, да, на коропове клювання. Тож в Корсунцях для карпятників всі умови, а хто хоче, там з сім'єю, бачите, на дальньому плані є альтаночки для відпочинку та сімейного, да, там, для відпочинку з сім'єю та риболовлі. Клювання. Клювання. Дивіться. Ух ти йо! Карп. Есть.
Давай, давай, давай.
Давай я сниму. Этот самый... Не, колокольчик снимешь?
Да, да. Давай.
Снимай, снимай.
У нас що тут?
Сейчас фидер. Э, попап, вибокарп и горох.
О, бач на горох. Ну, що справа?
Есть, есть реально, есть. Не. А ну, тут водоросли. Друзі, дванадцята. Водоросли, только не водоросли.
Що, в траву зайшов?
Да, бач прямо.
Ах, падлюка.
Все.
Десь там що поводу. Що, зійшов?
Не, я послабив, щоб... О, вроде бы влево. Щоб вийшов сейчас я.
Блядь, це плохо, що ти
Тут, поняв, надо сразу виводить вправо, вліво.
Плохо, що ти пустив. Ні, не зійти, блядь.
Чого? Не зійде. Він зараз вийде. Вверх тащить, ну це водорослі. О, вроде бы.
Та ні, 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 обірве. Зараз, якщо він сидить там, він должен вилізти.
Він должен вийти.
Ну давай подождем.
А мені головне, щоб этот...
Блядь, ну покльовочка.
Друзі.
А, блядь, Ром, ну в обід, він в обід тільки починає.
дванадцять часов, до годин дня. Прямий репортаж із, консур... із Корсунців. Даже не дригається.
Попап?
Може, зійшов би.
Попап і горох. Ні, він, він сидів, він сидів.
Просто так надів без нічого.
Да, на крючок, без волоса, без. Може, вліво.
Ну,
Сидить, сидить.
сиди, да? Ні-ні-ні, не рви, він щас сидить.
О, витяг, витягую.
Це просто, блядь, буде.
Ні, тут, тут флюрокарбон.
Хоча флюр не должно. Сиди, сиди, да? Ну, щось він все слабенький. Я думаю, крупний карась.
Та ні, гнуло так карась.
Да? Сопротивление сюди.
Карась. Карась як тут клює? Дзинь-зелень, ну то есть ярко, як лящ. А, на таран. А яка там глибина? Інтересно.
Метри полтора.
Заходить, та ні, заходить.
Та ти застрянеш по шию в болото.
О, вон справа пошли бульби.
Варився конкретно. Та диви, да, тут трава все ну. Фу, зійшов.
Сейчас дивимося.
Падла, блядь. Да.
Ех, сход. Сейчас може сидить. Сейчас подивимось тут. Ну, вже нічого не б'ється. Так, друзі.
Ні, нічого.
Рясочка, рясочка, рясочка. Так, я отхожу.
Ні, нема.
Може.
Нема, нічого.
Подожди, тут поводок длинный.
Нема, нема ушов.
А ну, достанеш?
Нема, що?
Блін. Все, друзі, бачите, зійшов.
Він ушов, наверное, він з крючком ушов.
Не підсікли. Буває.
Він ушов з крючком.
А, все. Так, друзі. Восьма година вечора. У нас з Олексієм було по одному клюванню, але без реалізації. У мене він зійшов під берегом, ви бачили, під водорослями. Сьогодні нам не повезло, не повезло. Он ви бачите на дальньому плані полнолуние. Мабуть, ось такий був поганий, чому, чому, да, клювання погане. Але сьогодні там хлопці взяли двох карпиків, там в районі, да, півтори-двох кілограм. Не перемикайтеся. Ідемо збирати речі. В Корсунцях є кава смачна, гаряча, чудова. Друзі, полнолуние, ось чому, мабуть, не було клювання.
А ну, по- меня покажите.
Селище Котовського. Бачите?
Місяць у нас ховається. Мабуть, тому і не було клювання.
А на меня покажите.
Ось Олексій, що Олексій?
А на меня покажите.
Чому, чому не було клювання?
А полнолуние, я думаю, що на луну взагалі риба плохо ловиться.
Меня, меня.
Ну.
А якщо ловиться?
От Сурем місцевий мешканець.
Здрасте, я.
А якщо ловиться, то тільки ночі.
Так, и... и тут вообще не клевало ничего на поплавок вообще.
А днем пора вже додому.
Що, друзі, дякую, що дивилися. Ставте лайкоси, підписуйтесь на YouTube канал. Па-па.